Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». Сьогодні я хочу спробувати для себе новий формат в'язовлог. І, ну, ось так я виходжу до вас в самому звичному своєму стані, в домашньому одязі. На задньому плані в мене завжди йдуть новини, не можу. В цей час надто тривожно я сприймаю всі новини. От. Як я буду знімати цей в'язоблог і буду я його далі знімати, якщо він сподобається, то буду, якщо ні, то ви мені маякніть там вподобаєчкою або навпаки. От. Ну і так, насправді я отака лахмата, <laughs> але я борюсь зі своїм волоссям, і тому ви бачите мене завжди причесаною, але я маю надію, що скоро я ці патли зріжу, це все, що я наростила за війну. Отак. Ну, а надалі я перейду до ручок, хоча спочатку треба перейти до манікюру, а потім до ручок, а я побачу. Все ж таки я вирішила перейти до ручок, але ручки показувати вам не буду, тому що соромно, треба манікюр. Але до мене прийшла ось моя моська, давно я її нікому не показувала, гарна така кицька, люблю її надто. От. І зараз я в'яжу черевички, слідочки, тут поспадало, але я потім вийду з екрану і мені треба зв'язати, відіслати по пошті. Маю надію зробити це завтра. Це буде не одна пара, декілька. Ну, ось, це те, що я вам вже показувала, що я в'яжу із залишків пряжі і слідочки. Кому потрібен майстер-клас на слідочки, я залишу посилання в інфобоксі. Переходьте, дивіться, в'яжіть, отримуйте задоволення, а я пішла працювати. Побачимось через хвилинку, але вже завтра. І знову привіт! Вечір середи. Ось мої здобутки за 2 дні. Нав'язала таких слідочків. Це таке сімейне таке замовлення. От, завтра буду відправляти. А сьогодні, якщо все відбудеться так, як я планую, чоловік обіцяв мені допомогти ділити пряжу. От, і завтра буду дов'язувати плаття. І завтра на пошту. Так.
Ну, на сьогодні це і все включення моє. Я гадаю, що за 2 дні це гарний здобуток такий. До наступного включення. Була на пошті, забрала посилочку, мені надійшла посилочка, свою відправила. Йду додому, так гарно на вулиці, але занадто сіро. Хочеться гуляти, але самій скучно. Дуже люблю осінь. У нас тут приватний сектор і тихо, як в селі. Але я люблю наш краєчок. Як можна не любити осінь? Яка краса, які барви. А це моя Аліска. Аліска, де ти пішла? Аліска. О, тут ще й Моська. Моська, Аліска. Гуляють дівчата. І я разом з ними. Аліска. Кс-кс. Ить. Красуні. Всім привіт! Знову я з вами. Вчора ото сходила на пошту і більше не мала змоги підключитися. Отримала я по пошті оцю бабінку пряжі, тут більше кілограма, і будуть це ж 5 жилети для захисників. Отримала я їй цю бабінку від чарівниць добра Харків. Посилання я лишу в інфобоксі, бо там буває спонсорська пряжа, може хтось захоче отримати і зв'язати щось благодійно. Зараз багато благодійних фондів, і Чарівниці добра один з них. І я приймаю участь в акції «Зігрій захисника». Дівчата в'яжуть балаклави, шапки, носки. Мені до вподоби в'язати більш великі речі. І тому буде ще 2 жилета. Буду намагатися зв'язати їх зовсім інакше, ніж ті, що я вже в'язала, щоб мати змогу показати вам якісь деталі.
От, це акрил, і, як мені сказали, на жилети згодиться, тому в'яжемо жилети. Далі, я ж таки допросилася чоловіка, і він мені допоміг розторочити останній моточок цієї пряжі, цього кольору, бо минулого разу я вам показувала пряжу іншого кольору. І чоловік ще не знає, що в мене ще цієї кілограм. Це секрет. А цю він вже радіє, що закінчили. От. І сьогодні я планую посвятити весь день вив'язуванню плаття. Ось я на такій стадії. Тут мені ще треба, ось по узору, я хочу 10 штук, 10 рапортів у мене тут ось іде. 1, 2, 3, 4, 5. Не 5, не 10, а 5 отаких ромбиків у мене. От, то і тут я хочу вив'язати. Тут у мене вже 1, 2, 3, почала четвертий. І, ну, небагато, це у мене по подолу. Я буду в'язати, вив'яжу до кінця низ, а вже потім я займусь рукавами, бо рукава у мене так і кинуті, нічого не робила. А ще горловинка. Ну, оце я сьогодні планую, але, як показує практика, мені 100 грамів такої тоненької ниточки мені вистачає на 2 дні. Побачимо, от я навіть хочу, зараз 11 година, то я хочу показати, що ж я встигну зробити за день. Вчора я наготувала їсти, поприбирала, все зробила, тому сьогодні я буду тільки в'язати, якщо нічого не помішає. Побачимо, скільки я це зроблю за день. Вечором ще раз вимкнусь. Але вчора ввечері я ще, ну не тільки ввечері, а і раніше трішки, ну за весь день я зробила ось таке діло. Дивіться, що в мене з'явилося. Це я почала трішки раніше, не вчора, але покажу я вам його зараз. Це в мене залишок ниточки. Дивіться, що в мене є. От. Це в мене вже макет ось такого рижого кота. От, це будуть у нього лапи. Дивіться, які лапи будуть. Так.
Хвіст. Чуть не забула, що в кота хвіст. От такий. От. Так. Це у мене було, я трішки раніше вив'язала цей ну, як його, чехольчик, не знаю, як називається оце, коли пусте <laughs> наволочка. От. Це мені треба набити, розшити, зробити глазки, трішки його начесати, щоб він був пухнастим. Але те, що в мене виходить, мені вже подобається. Ну, чудне, але мені вже подобається. Тут буде рожевий ніс, можливо, якийсь язичок або борода. Ну, щось тут ще багато в'язати, ще його одягати. Оце один такий. Так. Так. І другий, мені подобається навіть більше, от, бо я в'яжу його зовсім інакше. Іграшки я придумую сама, ніде не підглядаю. Оце як я вважаю, треба зробити, так я і роблю. Це у мене буде дівчинка, в неї буде чарівний віночок і, мабуть, жовто-блакитне плаття. Але про плаття я ще не впевнена, що воно буде жовто-блакитне, а от про віночок впевнена. І також почала вже в'язати їй лапи. Це спеціально взяла різні кольори, щоб вона була не біла, а отака жовтенька. Щось мені хотілося, щоб вона була не чисто білою. Так захотілося мені. Ну, це моя фантазія така. Так, це я зробила вчора. От. Напишіть мені, що ви гадаєте про мою таку творчість. От. Скоро ось я їх подоробляю повністю і покажу вам, які вони у мене вийдуть в готовому вигляді. Вже скоро покажу вам. Ну, на цей момент уже все. Більше мені зараз нічого вам розповісти, хоча я б могла б балакати безкінечно. Але гадаю, що дуже багато балакати теж не потрібно, також не потрібно. От, до вечора, ввечері зустрінемося, я вам покажу, що в мене вийшло по платтю. Так, це в мене в планах дов'язати плаття, доробити оцих двох котів, а тільки вже потім приступити до жилетів. На цю годину па-па. Зустрінемось пізніше.
І знову підключаюсь до вас. І знову доброго дня. Ну, що я хочу сказати? Я не буду більше планувати якісь справи наперед. Вірніше, я їх і так дуже рідко планую, бо я чоловік настрою і тому роблю це все, коли мені до голови збреде. От. Тому я не вийшла ввечері, а виходжу, ну, вже наступного дня через сутки. Субота. Субота. І я ось що зробила за сутки з 11 до 11. І вчора я в'язала до часу ночі. Лишилося мені буквально два рядочки, я їх зараз закінчила. Звичайно, я в'язала не весь час, але 50 грам я сюди вив'язала. У мене по подолу йде 500 петель. Всі виміри і розміри я вам розкажу уже коли відзніму плаття. Ну, воно таке величезне, у мене по подолу 2 метри в нього ширина. Я вам показати не можу, але повірте мені на слово. Так, ось видно, як вони йдуть навскоси ці. Ось оце ось іде дольова, має бути отут. Але всі от рядочки йдуть навскоси. Ось вони. А отак має йти. От. Бачите, це косина така. От для мене буде сюрпризом, що ж вийде після прання. Ось на цьому, де малюнок, косини немає від слова зовсім. Ось дивіться, ось у мене йдуть ромбики, ось вони йдуть, бачите? А ось, якщо вам видно, ось ідуть петлі рівної гладі. Ну, вони... Зараз я візьму лінійку, чимось вам його відділю. Ось дивіться, ось. Бачите, яка косина?
Так що, якщо вам треба буде поборотися з косиною, ось гарний варіант це любий малюнок, де є багато переплетень, там, де є багато дві в місті, три в місті, лицеві, виворітні, ну, тобто він гарно це нівелює. Отакий у мене малюночок. В наступних відео я вам розберу цей малюнок по запчастинам. Так, що ще я хотіла розказати? Ну, у мене лишилися оце рукави. Я їх розпустила до одинакової довжини, а що буде далі, ще не знаю. Вірніше, я вже знаю, я вже собі придумала і вже зроблю, а ви побачите це в кінці. Можете мені в коментарях повгадувати трішки. Вам буде цікавіше, а мені, звичайно ж, приємно, що ви заходите, дивитеся, цікавитесь. Горловина буде просто оброблена гачком. Бачите, як дуже круте. Прямо видно, як воно круте. Ви бачите, як дуже? От. Але я цього не боюсь, бо в мене вже багато платів. Там я можу вам лишити в посиланнях. Відео я знімала, скільки платів я нав'язала з такої пряжі, яка косить. Я придбала цю пряжу зовсім в іншому місці, ніж ті плаття були зв'язані, але результат такий самий. Ну, дешева, можливо. Ну, є у мене така особливість. Люблю я оцю таку дуже просту пряжу. Вона мені напоминає, як наші бабусі робили сурове полотно. Ось таке воно щось таке дуже-дуже натуральне. Тому я і купую цю пряжу, тому в мене і виходять такі негаразди з неї. Але я, бачите, навчилася з ними боротися і зовсім не шкодую, що я придбала. У мене немає істерики по цьому поводу. Навпаки, якщо у мене є якесь таке незвичне якесь завдання, то мені навпаки цікавіше його в'язати, як наче отуди детектив дивишся. І, до речі, дуже люблю детективи. Вчора ввечері вперше, мабуть, вперше за 8 місяців я подивилася мелодраму. І не детектив. І навіть отримала задоволення. Якщо вам цікаво, то фільм називається... Ой, забула.
Знімається в фільмі знімається Джулія Робертс і Ноттінг Холл. Ноттінг Холл називається фільм. Досить цікава така мелодрамка. І я зуміла відволіктись від новин. Хоча я раніше намагалась дивитися свої улюблені турецькі серіали, але я десь гублю лінію, гублю, про що йде мова, і не можу дивитися довго. Тому саме новинами я й відволікаюсь. Але як ти відволічешся новинами? О, і ще, що я хотіла розказати. Я для себе знайшла ось нову обробку. Ну, як нову, для мене вона нова обробку краєчка, і я обов'язково зніму для вас коротеньке відео, як її робити. Я її дивилася спицями і не могла зрозуміти, на що такі складності, і зробила так само, але гачком. <laughs> Я все люблю спростити. От. Зараз я вам сюди і додам це, мабуть, додам відео, як в'язати низ, ну, або не тільки низ, можна і горловину, і рукави, кому як зручно, але вона не еластична, ця обробка. Зараз я вам сюди її і відзніму, бо як же я і без корисності? Не можу я вас лишити без корисності. <laughs> Тому зараз я сюди додам оце корисне відео. Ну, ось я зв'язала клаптик, щоб на ньому вам показати. Ось у мене край плаття закінчується, у мене там три от таких полосочки. Це платочна в'язка. Чотири полосочки, ось такі рубчики, це платочна в'язка. Тут, мабуть, 8 або 9 рядочків, але воно тоненьке, ну, от мені треба було, щоб воно гармоніювало з цим малюнком. От, я зробила таку обробку. І край закривається так. Вибачте мене, будь ласка, відразу за мої нігті, бо хворіють дуже, не можу нічого зробити. Моя манікюрша поїхала в евакуацію, і я вимушена справлятися з цим сама, тому вибачте мене, будь ласка. Так, от що ми робимо. Дивіться, нам потрібно через першу петлю отак протягнути другу Ось так. Отак. І вже її пров'язати оцією петелькою. Потім ми одіваємо сюди, піддіваємо ту другу петлю. Дуже мені незручно. От, отак. Піддіваємо і пров'язуємо. Отак, ось. Піддіваємо, пров'язуємо, одягаємо. Отак, піддіваємо, пров'язуємо і одягаємо. Піддіваємо, пров'язуємо і одягаємо. Ось виходить ось такий край, він такий жгутиком, він не тягнеться. Отакий краєчок виходить. Ось, дивіться, отак, через першу, другу пров'язуємо, знімаємо і одягаємо. Через першу, другу петлю пров'язуємо, знімаємо і одягаємо. І я бачила багато раз, показують майстрині, як в'язати такий край, але ніяк не могла зрозуміти, навіщо такі складності. І що я зробила? Я зробила ось що. Ось, через першу петлю протягнула другу і пров'язала. Через першу петлю протягнула другу і пров'язала. Дивіться, що відбувається. Ось якщо ми отак, так, робимо ось через ось оцю другу, отак, так, ось ми її, зараз, вибачте, ось як ми спицями робимо, ось через першу, другу достаємо і пров'язуємо. То чому б нам його не зробити ось так? Ось, ось, так, і отак, так, так і отак. Навіщо складно в'язати спицями? Виходить одинаково. Тут я, можливо, трошки десь запуталася, але я вас завіряю, виходить одинаково. Ось ця ниточка. Якщо ми її одягаємо, то через неї витягуємо ту і одягаємо 5. То навіщо мені так робити, якщо я ось так? Раз, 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 раз. Все. О, Такий жгутик. Якщо вам було корисно, поставте мені вподобайку. Я маю надію, що зуміла розповісти вам зрозуміло. Ну, а на цьому давайте завершувати цей влог. Було вам цікаво чи ні. Маю надію випустити його в неділю. І майже за тиждень в мене буде такий невеличкий звіт про те, що я роблю серед тижня, як я в'яжу і що я встигаю. От. Наступного тижня я також маю наміри знімати такий самий в'язовлог, але я ще хочу вам показати, як я з залишків в'яжу свої іграшки. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, лишайте мені вподобайки або дизлайки, як вам зручно, кому як подобається. І ще я хочу сказати, що біля 70% моїх глядачів не є підписаними. Я розумію, що ми зараз дивимося десь там в транспорті, на роботі, хтось по телевізору, у когось часу не вистачає підписатися. Але мені було б так приємно, якби ви дивились підписаними, <laughs> чесно. То додасть мені впевненості, додасть мені сміливості, додасть мені настрою. І я буду ще з більшою віддачею працювати для вас. Па-па! Приходьте ще.